І знову. Так, чатику, треба увімкнути всі повідомлення, бо можна всіх пропустити. Так, це мої. <laughs> Надія, вітаю, доброго дня. Залишала на процес, що <laughs> чи залипала, а воно перемінилося. Да, процес такий медитативний. Головне, <clears throat> щось чимось захистити пальці, і тоді все просто ідеально буде. <clears throat> Ось дивіться, момент такий, різний натяг. Натяг, коли скачеть моток, він трошки сильніший, ніж коли скачеть клубок, то натяг сильніший, ніж коли ми перематували з мотку. І створилися такі хвилі. Зараз треба, можливо, ось такого. Ось, бачите, хвиля така. Це недобре. Зараз домотаю до найближчого закінчення нитки, і ми так і залишимо все. Знімаю клубок. Значить, сенс у тому, щоб клубок виглядав, моток виглядав ось таким чином. Якщо він починає ось такі хвилі робити високі, це вже не добре, це означає, що ззовні тиск сильніший, ніж зсередини. Якщо продовжувати намотувати, він просто заплутається і зробить тут корону. Все, лишаємо як є, на даному етапі з нього ще можна в'язати. Але, бачите, от моток і клубок різні, різні подачі нитки. Ось навіть приклад такий яскравий маємо. Так, ось у нас маленький. Ні, на залишок залишимо маленький. <laughs> Залипала. Я так і зрозуміла, добре. Перепрошую, чайник закипів. Треба заварити чай. Треба все встигнути.
Все, повернулася в сім'ю. Пробачте, друзі, треба все встигнути, а ранок такий маленький. Так, отже, ось така краса у нас. Трошечки втратили натяг, то ми трошечки розкрутимо. І далі продовжуємо із тим самим натягом. Оп. Жахи.